Хотілося б донести дуже багато сенсів цим відео людям, які, порівнюючи себе з іншими, втрачають свою індивідуальність. І це дуже печальна дійсно тема, тому що я все це переживала на своєму досвіді. Я дуже себе порівнювала. Я думала, що вона, вона і ще й отам вона набагато краща, набагато цікавіша, набагато розумніша, успішніша і тому подібне. Я шукала просто, точніше, мій мозок, він шукав мільярди якихось виправдань щодо того, що хтось класніший, а я, ну так собі, на троєчку, да. І коли я почала шукати свою самоцінність, коли я дійсно зрозуміла, що я цінна, коли я важлива сама для себе, тому що я е, достойна всього по праву свого народження. Дійсно, воно так і є. Коли я почала розкопувати в собі індивідуальність, що я хочу зараз, а що я зараз не хочу, чим я хочу займатися і чого я взагалі прагну від цього життя, е, життя просто перевернулось на триста шістдесят, навіть більше градусів. І дійсно, коли ми порівнюємо себе, свідомо чи підсвідомо, у кожного це різні програми, ми втрачаємо себе. Порівняли сьогодні себе там з Анією, ну от класно, Ані плюс, а вам ви скотилися ще на дві сходинки вниз, тому що ви себе упустили. А потрібно себе навпаки підіймати. І це не про егоїзм, це не про его, а це про свідомий вибір себе. Спочатку я, спочатку мій стан, а потім вже, виходячи з мого стану, стан дійсності, стан реальності мені це віддзеркалює. Ось.